Підступні удари ворога змушують багатьох з мешканців переїжджати чи евакуюватися. І у цей момент легко загубитися дітям. Тож пропонуємо кілька порад, які допоможуть мінімізувати ризики загубитися маленьким українцям. По-перше, тримайте дитину тільки за руку. Пробираючись до місця призначення у натовпі, ведіть дітей прямо перед собою. Назвіть дитині місце, де ви зустрінетеся, якщо розминетесь. Завжди майте фотографію вашої дитини, зокрема на телефоні, бажано свіжу. Перед евакуацією навчіть дитину знати на пам'ять власне ім'я, вік, імена батьків, домашню адресу і, по можливості, контактний номер одного з батьків. Підпишіть речі дітей, літніх осіб, хворих тощо, зазначивши контактну особу та номер телефону. Додатково у внутрішній кишені одягу варто також покласти візитівку із інформацією про контактну особу, копії свідоцтва про народження та паспортні дані батьків.